сімнадцять доларів я заплатила просто за, я не знаю за що, якийсь фі. Всім привіт! Ви на каналі Роберт Борщ, і сьогодні я терміново знімаю величезні закупки. Закупки загальною вартістю близько двохсот доларів. Я буду розпаковувати, починаючи від найближчих до мене пакетів, і буду підписувати внизу ціну, тому що всю ціну я не пам'ятаю. В кінці напишу, скільки це загалом коштувало. Отже, поїхали. Перше. Ось така вівсяне молоко. Велика така порція. Це майже два літри, один вісімдесят дев'ять літрів. Згущене молоко. І ще одне згущене молоко. Далі консервований тунець, дві баночки. Перший пакетик закінчився. Фарш м'ясний. Я насправді хотіла меншу упаковку, але меншої не було. Це все доставка. Ось таку мені привезли. Картопля. Жовта картопля. Хліб тостовий білий. Яйця. І ще одні яйця. По дванадцять штук коричневі яйця. Великі. Цвітна капуста. Один качан. Салат з капусти та моркви нарізаний. Авокадо. Дві штуки. Ось таке листя салату. Заморожений тунець. Тут у мене три шматочки. Грецький йогурт медовий. Огірки консервовані і банка майонезу. Ось це в мене типу варена ковбаса шматочками нарізана. Пакети для сміття. Малесенький чизкейк. Ось такий. Суміш для брауні. Тут дуже дорого купувати готову випічку, тому потрібно або повністю готувати самому, або на ось таких сумішах можна трошки себе побалувати. Суміш для панкейків. З тої самої причини. Англійський огірок. Банани. Бананів має бути вісім штук. Одна велика червона цибуля. Морква. Зелений горошок. Ось такий зелений горошок, дві штучки. Заморожений зелений горошок. Також ось така в'язанка, велика біла цибуля. Написано, що солодка. Чай. Чаю тут вибір не дуже великий. Гриби, маленькі коричневі. Лохина. Мало і дорого. Редиска.
Пакет борошна. Білого пакет борошна. Дві порції лосося. Ось тут хвостик, отут не хвостик. Бекон. Ось така порція. чотириста п'ятдесят чотири грами. Курячі ніжки. Тут два з половиною паунди. Скільки це в кілограмах, я не знаю. Ну, біль-, більше, ніж один кілограм, десь півтора, можливо. Терта моцарела. Фета, ось така поламана. Якась круп'яна суміш. І насправді це явно не те, на що я розраховувала. Вона майже готова. Це потрібно гріти в мікрохвильовці. Я розраховувала на розсипчасту сиру. Хумус, молоко, один вісімдесят дев'ять літрів молоко, два проценти жирності, козячий сир, дві упаковки пасти, фетучині та лінгвіні, дві упаковочки. Заморожені креветки, заморожена тріска, філе тріски і також заморожений лосось. Всі ці закупи були зроблені в магазині Aldi. В цьому магазині я закуповувалася ще в Британії. Доставляють прямо до квартири в паперових ось таких пакетах. Але є нюанс. Дуже багато усіляких сервіс фі при замовленні, а також обов'язково кур'єру потрібно давати чайові. Причому сервіс фі саме в цій службі доставки, це Instacart, сервіс фі мені нарахувало просто якісь шалені двадцять шість доларів. Я змогла знайти промокод, щоб зменшити їх, але тим не менш сімнадцять доларів я заплатила просто за, я не знаю за що, якісь фі. І ось ця вся закупка – це приблизно сто дев'яносто один долар, якщо я пам'ятаю правильно. Можливо, ближче до двохсот, оскільки упаковка фаршу виявилася більша, ніж я хотіла. Ось такі шалені закупки. Підписуйтеся на канал і будемо дивитися ще. Всім, всім привіт! Ви на каналі...